Вітаю вас на каналі FENIX laser. Тут все про красивий бізнес. Новітнє обладнання, якісна процедура, старт з нуля та масштабування б'юті-підприємців. Асортимент нашого обладнання і взагалі процедури в салоні поділяється на декілька сегментів. Це основні та додаткові. Давайте ж розберемось, в чому відмінність основної процедури від додаткової. Основна процедура робить повноцінне завантаження графіку майстра щоденно. Наприклад, лазерна епіляція – це якраз основна процедура в салоні. Її можна робити як жінкам, так і чоловікам, і підліткам від 14 років з дозволу батьків. Лазерна епіляція набула неймовірної популярності, тому що ця процедура безболісно вирішує проблему, яка є топ процедур б'юті-індустрії. Це саме видалення небажаного волосся. Спочатку люди сходять до перукаря, потім на манікюр, а вже третім пунктом буде йти саме епіляція, а ще й безболісна, як на діодних лазерах. То це круте рішення як влітку, так і взимку. І завантаження майстра буде рівномірним. Також до основних процедур можна віднести апаратну корекцію фігури. Особливо, якщо в майстра є пара, яка працює і з м'язами, і зі шкірою клієнта, тобто з целюлітом. Тоді завантаження майстра буде максимальним весь період і можуть входити на ці процедури краси знову-таки як жінки, так і чоловіки різного віку. Апарати, які працюють з м'язами, не тільки вирішують естетичні проблеми, а також працюють на оздоровлення організму людини. Тому спеціалістів з масажу рекомендую звернути увагу на наші апарати Contour Pro та FENIX Shape. До додаткових послуг віднесемо апарат неодимовий лазер. У майстрів перманентного макіяжу дуже часто зустрічається ситуація, що треба прибрати неякісний старий татуаж, і це легше за все зробити саме лазером, а потім надати якісну послугу свого вже нового перманентного макіяжу клієнту. Тому такий апарат разом з поєднанні з системою роботи на ремувері буде крутим доповненням. Окрім того, він надає послугу оновлення шкіри, тобто майстер перманентного макіяжу може запропонувати послугу карбонового пілінгу своєму клієнту. Ще логічно це буде доповнення в кабінеті косметолога або майстра епіляції, які вже працюють з лазерними технологіями. Також можна проводити видалення татуювання на тілі, великі кольорові татуїровки або монохромні, також видаляти перманентний макіяж і робити карбоновий пілінг. І це буде саме додатковий апарат в вашому листі записів. І ще із додаткових процедур можемо запропонувати від FENIX laser косметологічний комбайн. Для косметолога це круте рішення, в якому зібрані всі топові процедури.
Це ультразвуковий скрабер, дермаабразія, гідропілінг. Це додаткові апаратні методики роботи з омолодженням шкіри. Все в одному апараті. Вже не потрібні вам сотні різних коробочок. Все є в нашому комбайні. Це також як додаткова послуга. Тобто, якщо ви не косметолог і не проводите стандартних доглядових процедур, то, скоріш за все, загрузити повністю свій запис завдяки цьому комбайну буде дуже складно. Якщо у вас вже є потік клієнтів, яким ви хочете запропонувати додаткові послуги або прискорити їхні результати завдяки апаратній косметології, додаткова процедура з нашим комбайном саме для вас. Нагадаю, що наші менеджери проводять консультації в Дірект, онлайн, з відеозв'язком або з телефонним зв'язком і допомагають у виборі обладнання. Завдяки невеличкій анкеті вони зможуть зрозуміти, яку саме процедуру запропонувати вашому салону, додати основну послугу з діодними лазерами або додаткову з неодимом. Тож пишіть слово «консультація» в Direct FENIX laser та отримайте більше інформації від нас.